Ви коли-небудь відчували, що витрачаєте години, тижні, місяці в залі, тренуючись, проливаючи пот, кров, не дай Боже, але результату так і немає? Якщо так, то вітаю, ви не одні в цьому клубі. Сьогодні ми це розберемо. Мене звати Сергій Андрійович, ви на каналі Тренера з Тату. Я персональний тренер з досвідом вже більше 12 років. Працюю онлайн по всьому світу і допомагаю клієнтам досягати мети. На цьому каналі ми розбираємо популярні міфи, наукові дослідження та лайфхаки в тренуваннях, котрі допоможуть тобі швидше отримувати результат та не травмуватись. Мої відео виходять щоп'ятниці, тому підписуйся, став вподобайку і погнали. Перший міф. Більше значить краще. І це найрозповсюдженіша помилка. Більше повторень, більше ваги, менше відпочинку, частіші тренування. І це є груба помилка. Давайте розберемо, чи справді це працює. Дослідження показують, що надмірне навантаження може призвести не до збільшення м'язової тканини, а навпаки до перетренованості, що свою в чергу уповільнює процес. І, як зазвичай, все аргументовано та підкріплено. Дослідження в описі. Раптом ви сумніваєтесь в моїх словах. Тож не дивно, що ви іноді відчуваєте себе настільки виснаженими, неначе ви пробігли 10 марафонів поспіль і не відчуваєте ніяких результатів, ба більше і взагалі їх не бачите. Вам необхідно давати своєму тілу, мозку та центральній нервовій системі відпочинок. І ви одразу побачите, ваші результати не змусять вас довго чекати. Тільки давайте домовимось, відпочинок – <laughs> це не значить, що ви припиняєте тренуватись на півроку, тому що Сірий з тренера з тату сказав, що потрібно відпочивати. Ні-ні, трохи не про це. Друга причина, чому ваші тренування не працюють, це відсутність відновлення. Так, щось схоже з першим пунктом, але не поспішайте перемикатись, тому що це зовсім різне. Твої м'язи ростуть саме не під час тренування, як ти їбошиш, а саме в моменті відновлення. Останні наукові дослідження показують, що сон є, бляха, супер важливим для твого відновлення росту м'язової тканини. Дослідження, опубліковані в медичному журналі Medicine Sports, вказує на те, що брак сну може призводити до зменшення вироботки тестостерону. Так, дівчата, тестостерон вам теж потрібен. І підвищення рівня кортизолу, гормону стресу, що негативно сказується на тому, що ви не можете нарощувати м'язи та прогресувати. Тому я завжди кажу, якщо ви просинаєтесь о 5 ранку, щоб зробити додаткову тренувальну сесію до вашої основної сесії, Не поспішайте, краще додатково виспатись 1-2 години для того, щоб покращити відновлення центральної нервової системи та м'язової системи, аніж додавати більше стресу до свого організму. Сон в пріоритеті. Третя причина – це харчування. І я зараз кажу не про магічні супер-мега бомба клас коктейлі після тренування. Ми говоримо про базові речі: білки, жири та що? Напиши в коментарі. Якщо ви думаєте, що тренуючись, ви можете жерти все поспіль, тому що ви потренувались і витратили аж 200 або 300 калорій, то я вимушен вас засмутити. Ваш організм – це автівка, для котрої потрібне якісне паливо для того, щоб ваш двигун працював справно і виконував всі свої функції. Я думаю, аналогію ви зрозуміли, тому йдемо далі. Згідно з дослідженнями, опублікованому в журналі Journal of the International Society of Sport Nutrition. Як вам моя англійська? Школа англійської, зв'яжіться зі мною. Здорове та збалансоване харчування може покращувати ваше відновлення та здатність організму нарощувати м'язи. Дослідження де? Наступний аспект, котрий часто ігнорується, це що? 3, 2, 1. Стрес. Його недооцінює супер багато людей. Чи знали ви, що ваш рівень стресу може суттєво впливати на отримання результатів? Дослідження показують, що високий рівень стресу може суттєво знижувати ефективність від тренувань і навіть сприяти набору жиру. Дослідження. Так що наступного разу, коли ви відчуєте високий рівень роздратованості після важкого робочого дня, або проблеми в особистому житті, або якісь ще будуть стимули для стресу, тому краще замислитись над наступним. Можливо, краще зробити медитацію, стрейчинг або звичайну прогулянку, а не йти до зали і швиряти вагу об підлогу. Звичайно, якщо вам від цього стає краще і легше, і ви відчуваєте себе наповненим сил, то, можливо, це має місце бути. Але знову ж таки, наш організм не розподіляє, це на стрес корисний від тренування чи не корисний, тому що у вас проблеми. Для нього це все одно стрес. Якщо вам необхідно гарне відновлення, то рекомендую перейти за посиланням в описі на сайт GymBeam і подивитись товари для відновлення. Магній, вітаміни групи Б, електроліти – це все, що необхідно при високому рівні стресу. А за промокодом в кошику, ввівши TATTOO5 англійськими літерами, ви ще й отримаєте знижку на продукцію GymBeam. Посилання в описі. І нарешті, ключ до успіху – це правильне програмування тренувань. Ви можете тренуватись як Бог, але якщо ваша програма хаотична або ви подивились її в якогось блогера, тому що зазвичай люди починають копіювати програми відомих людей і зіштовхуються з проблемами з тим, що вони на них не прогресують або швидко перегорають. Цього не потрібно робити. Якщо ви хочете гармонійно тренуватись і правильно це робити, і досягати своєї мети, звертайтесь до мене, Я вам допоможу. Тому, складаючи програму хаотично або інтуїтивно, або подивившись десь в інтернеті, ваші результати можуть оказатись невтішними. Дослідження показують, що системний підхід до тренувального процесу покращує і пришвидшує отримання результату. Це означає, що для вас суперважливо правильно поєднувати силові тренування, кардіотренування та дні відновлення, щоб забезпечити оптимальні результати дослідження. Отже, якщо ваші результати вас не задовільняють, тренування не працюють, то я рекомендую звернути увагу на науковий підхід про пункти, які я сказав вище. Скоріш за все, ви просто неправильно підходите до тренувального процесу. Але не засмучуйтесь, застосовуючи всі перелічені пункти, результат неодмінно до вас прийде. І пам'ятайте, тренування – це не тільки про піт, сльози, стабільність, це також про науку, баланс та розумний підхід. Звертаюсь до всіх вас, хто подивився моє відео. Я буду дуже вдячний, якщо ви будете поширювати ці відоси, ставити лайки, писати коментарі, навіть якщо вони просто будуть як слова підтримки. Мені дуже подобається, коли я бачу фідбек від вас, і це мене мотивує працювати далі і розповсюджувати корисний контент і писати гарні теми для відео. Також ви своїми темами можете допомагати і мені. Що б хотіли б ви ще бачити, або яку тему ви хочете, щоб я розібрав, пишіть, будь ласка, в коментарі.